Слава Ісусу Христу! Усім благословінь! Наші пастирі Салтаненко показують неймовірне откровення, яке реально дає мені розуміння того, що як Ісус Христос колись віддав своє життя за те, щоб усі ми були вільні від гріха і всі ми мали можливість духовно народитись, як наші пастирі Салтаненко віддали усе своє життя, нічого не залишивши собі, усе віддали за проповідь Євангелія, за те, щоб люди духовно народжувались, духовно зростали, змінювали своє життя, пізнавали сенс цього життя та мали можливість піти до Отця Небесного. Так само і я маю вчитися, подражати, поважати таких людей Божих в своєму житті та наслідувати їх, віддавати своє життя заради проповіді Євангелія, заради того, щоб якомога більше людей почули це слово, тому що щоб моє життя було змінене, щоб я змогла освящатися, змінюватися, вони віддали своє життя. Сьогодні я маю подражати таким людям, і слава Богу за них.